Всім привіт! Хочу зараз показати ще раз свій сорт. Не знаю який. Можливо, хтось допоможе розпізнати, що це за сорт. Ось така ягода. Ну, це ще трошки покрученою залишилось. Знімаємо вуса ось так, обрізаємо. Там вже і на вусах купа ягоди. Оце ось так виглядає. І конічна, і така більш округла форма. Ну, але ягода оце на одному кущі зараз. Ось ще з цієї сторони. Також от квітконоси. Ось таке навантаження. Нагрузка така на ньому. Ягода, як бачите, вся крупна, велика. Скажімо так, коли були вуса, лежали заплетено, то там нічого не видно. Щось конкретно показати не можна. А тут, дивіться, яка красота. Вся ягода крупна і смачна. Ось такий сорт. До речі, якщо тако глянути, ну, схожа на Сан Андреас. Я ж кажу, дуже схожа Альбіон, Сан Андреас. Ось це Сан Андреас. Також крупноплодний, урожайний. Ось. Пам'ятаєте, вуса зняли. Сіра гниль. Ось так трошки вона розігналася, розійшлась. Почала давати крупнішу ягоду, більше. Це яка красуня. От. Ну і незнайка теж хочемо зараз зняти, того що от, якщо ось так дивитися, там, де є вуса, все сплошну, нічого толком не видно, нічого не знімеш, нічого не покажеш, але тут ягоди повно. Ось так. Лист такий темно-зелений, потужний, гарний. Але що то за сорт, то я ж кажу, я не знаю. Ягодка, в принципі, ось така форма. Ну, більш-менш правильної форми. Ягода солодка. Трохи ніби має кислинку, але вона смачна. Та кислинка дуже гармонійна. Вона не ярко виражена. Ну, от. Ягода плотна, дуже плотна навіть. Така красота, будемо розганяти її далі на ягоду, щоб мати на осінь хороший урожай. Все, всім гарних врожаїв. У нас починається дощ, а ягоду ми ще не зібрали. А нічого.